Хочу нагадати, що від завтра учасники акції анонсували, що вони також блокуватимуть напрямки пунктів пропуску Устилуг і Угринів. Орієнтовно десь о десятій годині можуть початися такі дії. Ну, але будемо сподіватися, що цього не станеться, хоча навряд.
Навряд, та. Ну, ем, щодо прогнозів, яким чином взагалі відбувається комунікація, тому що, ем, ну, давайте просто пояснимо для, для аудиторії, для контексту, що такі блокування, вони відбуваються не лише на кордоні, вони відбуваються теж на автострадах всередині самої Польщі, і от там е, ці фермери, вони говорять, що блокуватимуть, наприклад, від чотирнадцятої до шістнадцятої або від певної до певної години. Чи в випадку з кордоном це працює так само? І чи тут ви орієнтуєтесь на інформацію від протестувальників, тобто зараз це профспілка «Солідарність», чи все ж таки від колег з протилежного боку кордону?
Власне, ми не можемо впливати на ситуацію, яка відбувається всередині е, Польщі. І ви вірно зазначили, що е, блокувальники вчиняють свої дії на різних напрямках, в тому числі на напрямку кордону. Тобто вони фактично не стоять в пунктах пропуску польських, вони знаходяться на певній віддаленості від пунктів пропуску на автошляхах, які ведуть до кордону, що ускладнює рух для, для вантажних транспортних засобів. На щастя, учасники акції не блокують рух для легкових автомобілів, для автобусів, якими перетинають кордон.